Красуня в сірому плащі очей знайомих не шукає. Вона і вдень, і уночі його в обіймах зігріває. Думки – нестримні втікачі, вона давно їх не тримає. Душа торкається душі, коли кохає. Душа торкається душі і лагідні слова шепоче, немов метелик на плечі, ледь чутно крильцями тріпоче. І в'ються спогадів плющі, і мрії квітнути охочі, стає так добре на душі, і сяють очі. Душа торкається душі, коли по-справжньому кохає, немов магнолії кущі, чарівним цвітом розцвітає, крізь бурі, грози і дощі шалені відстані долає, щоб доторкнутись до душі, яку кохає.